Вітаю вас, любі, вітаю на каналі, вітаю на відео. Надіюсь, ви в порядку, надіюсь, з вами все добре. Сьогодні в нас з вами тема, що із вами відбувається. Поки готувала колоду, декілька разів мені показувалась карта смерті, ну, трансформації, да, зміни. Але що саме змінюється, зараз ми подивимось. Це що? Лицар Пентаклів. Ну, цей процес, він з вами вже відбувається і поки що буде продовжуватись. Угу. Добре. Добре, давайте так, ваш внутрішній стан. Що ж змінюється все-таки всередині вас? Ну і таку коротеньку, думаю, сигніфікацію. Сьогодні приймають участь Ошо Дзен, Таро сюрреалістів і Таро Божевільного дому. Угу. <clears throat> Емоції радості, веселощів, натхнення якогось не відчуваєте, давно не відчували. Скоріше таке, знаєте, якийсь сумбур, здебільшого якась задумливість. Іноді бувають якісь всередині такі спалахи радості, надії, легкості, але вони можуть бути як тимчасовими. Потім можете помічати за собою, що якось ви якісь повільні, чи ви стали, чи ви такі були. Якось, чи можете забувати про щось. Ну, може здаватись вам, що не можете ніяк всередині себе знайти рішення. Так, воно не так. Обирати, не обирати, йти, не йти, стояти, не стояти, да? А рухатися, куди рухатись, в якому напрямку. Важко вам, по-перше, відчувати всередині вас ось постійний. Хтось і дратується теж, комусь хочеться і дратуватись, і психанути, і просто грубо відповісти або крикнути. Є і такі моменти, але ви стараєтесь собі це стримувати. Все правильно робите, тобто, що ви стримуєте в собі, але вам важко це стримувати. Як собі допомогти?
Як допомогти? Постарайтесь наступне, подивитись трішки з іншого кута. От ви дратуєтесь, так, можливо, і заслужено, дратуєтесь або без настрою. От зверніть увагу, а ви по-іншому вмієте? Можливо, ви ніколи по-іншому і не робили. Можливо, вам треба звернути увагу, що як мінімум треба почати з себе, перестати дратуватись, і тоді перестануть дратувати. Ну, це я так, на дратуванні якомусь, да? Теж ви постійно сумніваєтесь. А чому ви сумніваєтесь? Можливо, це заслужено, тобто відкрити очі на себе. Ну і зрозуміти теж, що ви, де ви самі собі перекриваєте дорогу. Потім, що із вами зараз, я вам скажу так. Ви в тих або інших обставинах не просто так. Ви підходите, готуєтесь до якогось іншого моменту, до моменту реалізації вас. У когось це може бути як стрімко, щось різко, да? А заждіть. Зараз. Ви у стані очікування. Ви у стані очікування. Так, дивіться, запам'ятайте, ви у стані очікування. Угу. Значить, ви у стані очікування, коли закінчиться трансформація, коли ви змінитесь, коли навчитесь, коли зустрінете, коли попрощаєтесь, коли зробите, зможете, виконаєте. Ви в очікуванні, да? І ось за цей момент, коли ви очікуєте, вам треба проявити свою силу. По-перше, хтось фізично чогось може очікувати, да?
Хтось чекає, коли закінчиться там біль, не знаю, коли перестане боліти, коли все забудеться, коли там зможете відпустити, або коли когось зустрінете, коли щось налагодиться, коли війна закінчиться. Да? І в даному випадку вам треба навчитись правильно чекати. Тому що <clears throat> є такий момент, ви можете йти в перекос, ви можете або себе, скажімо, дуже сильно, ну, постійно навантажувати, навіть стресово, да? Ви можете постійно бути в стресовій напрузі. І з того, звісно, у вас і по здоров'ю може бути щось, і, в принципі, ви фізичні можете бути напрузі. Ви можете на себе багато всього набрати, ви ніби і справляєтесь, але для того, аби виконати все те, що ви робите, навіть елементарно, якщо ви не багато на себе взяли, ось ті справи, які ви робите, вони можуть вас виснажувати. І ви можете бути дійсно дуже втомлені, виснажені, як фізично, так і морально. У вас може не бути якихось творчих ідей або ідей для роботи. Вам важко стало виконувати ту роботу, яку ви, можливо, постійно робили. Вам самим від себе може, не те, щоб самим від себе, а от від тих обставин, від тих відчуттів, які ви відчуваєте, може бути важко. Так. <clears throat> І знову 13-й карта Аркан. Знаєте, тут, по-перше, яким чином і хоробрість ваша буде покращуватись наступним. Треба також мати велику сміливість і не зламатись, подивитись на самих себе, подивитись самі собі в очі, зізнати собі в тих або інших вчинках. І так, якісь наші дії, або ми самі собі, ми можемо навіть самі собі страшно пробачити, або це може нас сильно вразити. Це теж велика сміливість, розумієте? Вам треба теж мати сміливість на те, аби зізнатись собі в тому або в тому. Наприклад, навіть от визнати, що от в вашому житті відбувається те-те. Там, або умовно, да, модель вашої сім'ї або ваша сім'я – це, скажімо, типова модель там В принципі, в світі. <clears throat> Ну і або ваша проблема такого нічого особливого, і дійсно, можливо, десь ви перебільшуєте. І от такого, в кого що. Так, ну і ваша трансформація. Що ж ваша трансформація? Ну, ви не повинні за цей важкий час, який з вами відбувається, втратити якісь свої надії, якісь свої напрацювання, якісь свої бажання, ідеї. Ви повинні чути і вміти чути себе. Тобто цей час ви можете використати не на те, щоб сидіти постійно страждати, емоційно, ще якось. А ви можете використати, заспокоїти себе і використати цей час на покращення себе. Чогось навчитись, щось здобути, прочитати, доробити те, чого ви там давно, що ви давно відкладали. Або дійсно якось робити ті речі, які приносять вам радість, навіть елементарні якісь. Те, що вам подобається робити, або те, що ви давно хотіли і не робите. Ну, саме час, можливо, для цього. Ваш внутрішній голос, що тут нам? Ну, можливо, ви, скажімо, такі досить повільні і в рухах, і в принципі, можливо, так сталося, що там чи захворіли, чи що, і от ви повільно ходите, або, в принципі, перестали спішити. Це все <clears throat> для того, аби ви, скажімо, максимально змогли побути в стані спокою, зрозуміти, як ви себе відчуваєте, як говорить ваша інтуїція, а як говорить ваше его. Тобто, якщо у вас наразі не відбувається якогось такого чогось шумного, гучного в вашому житті, по суті, або навпаки, може бути метушня, може бути багато людей, а по факту, якщо зняти, ну, просто метушня. Ось, можливо, і вам хочеться, скажімо, побути на самоті, наодинці теж. Цей час вам дан для того, аби ви перепочили, по-перше, по-друге, аби ви підбили теж якісь підсумки свого роду, аби ви згармонізувалися всередині себе і зрозуміли, куди вам далі рухатись. І стрес він повинен бути в своїй мірі, але все ж повинно бути дозовано. Так? Якщо ви постійно в стані стресу, то дійсно вам може бути важко. Ну і плюс вам може бути ще незвично на перших порах, вам незвично, що так спокійно, що ви нікуди не спішите. Ви можете до себе ще придирати, що ви такі повільні, копуші, і ви нічого ніби не встигаєте.
Перестаньте себе за це сварити, ви повинні бути такими, тобто вас замідляють, вас тормозять. Для того, аби ви навчились по-справжньому чути себе, внутрішній голос і тому подібне. Якийсь період і етап в житті нас, людей, можуть дійсно, скажімо, таку стоячу воду закидувати, де в нас нічого не відбувається, ніби ніякого розвитку і ще чогось, але насправді треба правильно проводити цей час, не скачуватись донизу, а навпаки. Поки що ось така передишка, я можу зайнятися чимось спокійним, чимось неспішним, або, здається, та ніколи, не час, треба вирішувати, треба швидко щось робити з тією ситуацією, в якій ви є. Але затихніть, придивіться, і ви зрозумієте. Знову ж таки, орієнтуйтесь дійсно ж по собі, тому що ми всі можемо бути на різному етапі, ми, в принципі, всі можемо бути з різними поглядами, тому орієнтуйтесь по собі, але дозволяйте собі спокою, дозволяйте собі, скажімо, такого замедління <clears throat> і неспішності. Ось такий етап у нас. Чи будуть ще якісь карти говорити, і що взагалі ми повинні знати? Що ж з вами відбувається? З вами відбувається знайомство із собою, знайомство з простором. Хтось більш поглиблено починає розуміти знаки Всесвіту, а комусь ці знаки Всесвіту навпаки починають більше проявлятись. Да? Тут багато всякого у кожного може відбуватись. Не з руки взяла. Ви ж відчуваєте себе іншими. От ви реально можете відчувати себе іншими. Ви можете ловити навіть себе на тому, що ви стали виглядати по-іншому. Змінились ще щось, да? Але тут пропонується наступне. В цей час підведіть підсумки щодо себе. Збагніть, що ви за людина. Да? Ви ж не тільки погане щось робили. Те, що у вас немає, скажімо, там достатків, здобутків і ще чогось в тій кількості, в якій вам необхідно, <clears throat> чи в принципі щось у вас не влаштовує, то це якраз таки час для того, аби зрозуміти, чому ви в таких обставинах. Ви чомусь повинні навчитись, ви повинні зрозуміти, як змінити ті або інші обставини. Ось, порівняйте себе з минулими, попередніми, я не знаю, до початку, можливо, якоїсь історії чи як.
В принципі, з собою поспілкуйтесь, відчуйте себе, і ви зрозумієте, можливо, вам необхідно зрозуміти, на який вік ви себе відчуваєте, як ви себе відчуваєте. Можливо, ви повинні послухати себе, аби зрозуміти, які емоції у вас, на фоні чого, чи взагалі в стресі ви, чи не в стресі. Випали карти, зараз підніму. Ну, тут теж так говориться, щоб не відбувалось у вас в житті, які б ситуації б не відбувались, керуйтесь відповідно своїм принципам, вчиняйте відповідно своїм принципам. Ви повинні бути готові, що буде і добре, і погано. Воно як, ну, ваги свого роду, від того і є рівновага, да? Тобто амплітуда туди-сюди, і так і тримається рівновага. Коливання, яке дає рух до всього. Ну, енергія. Енергія з чогось повинна братись із хорошого, і з поганого. Тому, знову ж таки, старайтесь, не зважаючи ні на що, навчитись, не піддаватись під вплив інших, дратування, я не знаю, там вас хтось хоче збити з толку, або зіпсувати вам настрій, або, скажімо, зіпсувати роботу, або в принципі, да? Ось старайтесь, скажімо, з більшим розумінням відноситись, не переймати це на себе і не вестись на той вектор, який, скажімо, вам пробудовують інші. Ось і все. Керуйтесь собою принципами, бажаннями, цілями, думками, віруваннями, навіть якщо в вас ніхто не вірить. Навіть якщо довкола вас багато брехунів людей, тримайтесь за своє. Не треба переходити на їх, скажімо, мову. Треба бути собою. Ось і все, дорогі. Такого роду була інформація.
Ось карти перекрутились. Але добре. Цікаво, добре, грають. Це якийсь лабіринт. Дякую, любі, за вашу увагу. Дякую, що поруч, дозволяєте бути поруч мені. Дякую за ваші коментарі, за зворотній зв'язок. Приєднуйтесь, доєднуйтесь. Дякую за підписки. Також дякую за ваші відписки, хто хоче. Але буду рада, якщо залишитесь і будете, скажімо так, щось пропонувати, які теми вам було би цікаво розглянути. Любі, я відкрита до пропозицій, тому, будь ласка, пишіть в коментарях, можливо, є якісь теми або якась життєва ситуація, яку б ви хотіли розглянути, можливо, на фоні вас або запропонованої вами теми якась інша людина теж зможе отримати відповідь. Дякую, любі. Дякую всім нашим захисникам і захисницям. І Богу також дякуємо за цей день, що ми з вами зустрілись. Дякую, любі. Всім добра.